Ну що, друзі, поговоримо про міфи о молочниці. Один із найрозповсюдженіших міфів – це те, що молочниця буває тільки у жінок. Це не так. Молочниця буває і у чоловіків, і навіть у дітей. У жінок молочниця буває частіше, і вона більш симптоматична, зрозуміла для людини. А у чоловіків молочниця проходить більш-менш не так замітно, як у жінки. Тому чоловіки найчастіше не звертають на це увагу. Але ми про це поговоримо трішки пізніше. А другий міф – це те, що молочницею можна заразитися тільки статевим шляхом. І це також неправда, бо цих шляхів існує безліч. І навіть при використанні полотенця після людини, яка хворіє молочницею, можна заразитися молочницею. І про це ми поговоримо трішки пізніше. А третій міф у нас буде те, що молочницею хворіють тільки ті люди, які, вірно, не слідкують за своєю інтимною гігієною. Або зовсім не слідкують за гігієною. Напевно, ви зустрічали таких людей, які, м'яко кажучи, не дуже чисті, не дуже гарні, а бувають такі, що не ходять до душу по декілька днів, а то й тижнів. І такі також є. І вони можуть бути серед ваших знайомих. І це не дуже добре. Це навіть дуже-дуже погано. І ми про це також поговоримо трішки пізніше. Але ж при молочницю можна заразитися не тільки від людини, яка не гігієнічно чиста. А четвертий міф у нас буде про те, що молочниця – це не така серйозна проблема, щоб йти до лікаря і хвилюватися за це. Це невірно, і це дуже серйозна проблема, і за це треба хвилюватися. І ми про це також поговоримо трішки пізніше. Найстрашніший міф з цього всього – це те, що молочницю можна лікувати антибіотиками. Якщо вам таке скажуть, то плюньте цій людині в очі, розверніться і підіть геть. Антибіотик навпаки розвива молочницю, так як вбива Що? Вірно, імунітет. І ми про це також поговоримо трішки пізніше. Ну, як я вже казав, молочниця буває не тільки у жінок і чоловіків, а навіть у дітей. І є такий міф, що діти молочницею не хворіють. Це міф. Діти хворіють на молочницю. Ну що, перейдемо до того, що ми з вами розглянемо, як можна захворіти на молочницю і які симптоми. Ну, для початку давайте розберемо, що ж таке саме молочниця, що за таке страшне слово і наскільки потрібно її боятися або не боятися, наскільки потрібно хвилюватися або все добре. Молочниця – це гриб, грибок. А знаєте, такі грибки, які виникають на ногах, так не дуже гарно, таким кожа зліза, там запах такий неприємний. А це грибок, який розвивається на слизистій оболочці. Так, на слизистій оболочці. А у нас слизиста оболочка де? Це рот, мабуть, вуха, так, очі і все, що нижче нашої талії. Ну, у деяких людей талія дуже висока, тому ще трішки нижче. А так слизиста оболочка, і там розвивається цей неприємний грибок. Але найважливіше розуміти, що цей грибок, наше тіло спокійно бореться з ним. І якщо у вас гарний імунітет, його невелика кількість, то ви цим не захворієте. А коли ви щось таке зробили не дуже гарне, і ми зараз про це поговоримо, і до вас потрапила дуже велика кількість цього грибка, імунітет послаблений, і воно починає розвиватися. І навіть до того моменту, що стає хронічним захворюванням. Так ось, друзі, а хронічне захворювання молочниці найчастіше буває у чоловіків. А чому так? Тому що у чоловіків це захворювання проходить не так виражено, як у жінок. Чоловіки зачастіше не дуже уважні до свого тіла, але не всі, ні в коєму, ви ж зрозумієте. Деякі неуважні, а ви найкраще. Ви уважні, ви себе любите, ціните і все зможете. І так, І у чоловіків це такий, може бути зуд, на який не звертається увагу, може бути почервоніння, яке не звертається увагу, а може бути, і тут зверніть увагу, дуже-дуже важливо для усіх чоловіків. Коли у вас на вашому улюбленому органі є білий наліт, це недобре, зовсім недобре. І до цього відноситись як до чогось нормального не потрібно. Потрібно звернутися вже до лікаря. А особливо, якщо цей наліт супроводжується зудом і почервонінням. Тому будьте уважні. Добре і норма – це коли там немає нічого, там не червоне, не зудить, там все чистеньке, оце добре. Все інше – це погано, і ви можете заразити. Уважно, ви можете заразити свого партнера, а найстрашніше, ви можете заразити навіть свою дитину. І ви пам'ятаєте, як я раніше казав, молочниця передається не тільки через секс, а і через дотик. Наприклад, ви пішли до вбиральні, не помили руки, а потім пішли до свого партнера або до найстрашніше, що можна зробити, до дитини, бо в неї дуже слабкий імунітет на цей час. І ви заразили. Зверніть на це увагу. Будьте чемні до свого оточення. Ну що ж, ми вже звернули увагу на те, що я почав говорити про симптоми молочниці. І давайте трішки більше. Симптоми молочниці – це наліт на язиці. Симптоми молочниці – це наліт або видалення на полових органах, зуд, почервоніння. І все це є симптомами молочниці. Їх дуже ще може бути багато. У жінок вони більш явні, а у чоловіків майже непомітні. Тому зараз ми поговоримо про те, при яких обставинах ви могли би заразитися молочницею, але ви зараз подивитесь це відео до кінця і ви цього робити не будете. Перше, це саме антибіотик. Я казав вже на цьому тижні про антибіотики. І чому так? Коли ми п'ємо антибіотик, що він робить? Він пригнічує нашу імунну систему.
І під час пригнічення імунної системи, згадуємо, гриби, які знаходяться в нашому організмі, починають що? Розвиватися. Тому при прийомі антибіотиків питайте свого лікаря, що потрібно випити від молочниці. Це не буде зайвим. Інше – це саме інтимна близькість. І не завжди можна заразитися від людини молочницею, яка нею хворіє. Вам потрібно розуміти, що людина може бути носієм, а сама цим не хворіти. Тому звертайте увагу на запах від вас і вашого партнера. Це перший признак того, що щось не так. Якщо запах неприємний і він стійкий, він не прибирається, це признак того, що треба звернутися до лікаря і виявити причину, її прибрати. Друге, ви спитайте у свого партнера, чи не приймає він антибіотики. Це дуже важливо. Третє, якщо так вийшло, що під час інтимної близості ви захворіли на молочницю, не вбивайте свого партнера. Це не означає, що він вам зраджував, або у мене вже були такі історії серед моїх клієнтів, що приходили і казали, ось заразилися, а воно зраджувало і так далі. Це не обов'язково. Може так статися. Тобто, може, у когось менш імунітет гарний, у когось там якісь більше частина грибів десь, і при інтимі там щось десь пішло не так, і таке сталося. Ну, бува, друзі, бува таке, тому молочниця — це не страшно. А страшно її мати в формі в хронічній формі. Зверніть увагу, що якщо ваш партнер – це нова людина, то, напевне, потрібно здати аналізи на молочницю і на інші захворювання. Бо є таке розуміння, як хронічні захворювання, і людина може про це не знати. А ви приходите до цієї людини, займаєтесь коханням, і у вас коса на камінь ходить, і ви будете хворіти. Тому відноситесь до полового акту, до близості дуже уважно, дуже серйозно, так, серйозно.
І перед тим, як це робити, зробіть обстеження. А ви скажете, навіщо, презерватив, там, це можна, і нічим не захворієш. Ні. Коли ми займаємося коханням, всюди дуже багато різної вологи. І коли ми знімаємо презерватив, а потім касаємося, так, трішки касаємося когось або своїх рук, тут можуть бути ті ж бактерії, ті ж гриби, ті ж віруси, і ми їх туди заносимо. Тому презерватив – це захист від вагітності. І то не завжди. Так, він знижує ризик захворіти якимись захворюваннями, але не гарантує вам того, що так не відбудеться. Тому обстежуйтесь, звертайтесь до лікарів і слідкуйте за своїм здоров'ям. Наступний спосіб захворіти на молочницю – це, напевно, буде найстрашніше для багатьох людей, які цього не розуміють. Це поцілуй. Цілунок, да, в губи. Так. Чому ви скажете, як це? Як це? А ось так. У людини на язиці можуть бути ті ж гриби. І коли ви цілуєтесь, вона заносить їх вам. І ось вам результат. Тому відноситесь до близості дуже ретельно підходьте до цього питання. Ну що ж, друзі, я впевнений, ви вже зрозуміли, що гігієна – це один з найважливіших способів не захворіти на молочницю і на інші захворювання. Молочниця, вона страшна тільки тоді, коли ви її допускаєте до хронічної форми. Це може, і скоріше всього так і буде. Це знизить вашу репродуктив, ну, в общем, деторождение, зрозуміло. Знизить все це, і там дуже все погано буде, ми тут зараз не будемо вдаватися. І потім ви будете на це страждати, і Тому давайте до цього не будемо допускати, будемо просто вчасно звертати увагу на своє здоров'я. А після цього ролику, цього відео не потрібно біжати до лікаря і зразу там. Досить буде піти до душу зранку і ввечері подивитися на свої органи. Це чоловіків, то що касається. Жінки знають так, як це виглядає. І якщо там все добре, там немає ніякого білого, то все добре. А якщо там є, тоді вже зверніться до лікаря. Напевне, все. Діти. Діти, діти, діти. Не буду нічого вам рекомендувати по дітям, бо зрозумійте одну річ, що кожна рекомендація в Instagram, в TikTok, в YouTube, в Google – це все дуже добре. Але найважливіше — звертайтеся до лікаря, нехай лікар робить обстеження і робить назначення. Але запам'ятайте, молочницю не можна лікувати антибіотиком. На все добре. Бувайте!